Дай Боже здоров'я, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні ми на, не на риболовлі, а тільки збираємося на неї. Це відео для тих, хто хоче здорового коропа, точно так само, як я. Іван, ти хочеш коропа?
Угу.
Угу. Значить, що, варимо горох за дідовими рецептами, який передавався з покоління в покоління. Нам потрібен горох цільнозерновий, е, такий, який продається у всіх риболовних магазинах. Нам потрібен е, котілок, горілочка. Горілочка для того, коли жінка каже, та йди вже з хати своїм горохом. <laughs> На вулицю вийшли і то, що треба. Е, значить, заради економії часу е, горох потрібно, я вам скажу так, горох потрібно замочувати надовго. Я замочив горох вчора, у мене вже є готовий. Замочив вчора, приблизно двадцять п'ять-двадцять шість годин, сутки пройшло від того, як я замочив горох. Дивіться, різниця є. Який цей маленький, який цей в два рази більше набух. Він вже, грубо говоря, дивіться, майже готовий, розпадається. Це робиться для того, щоб він збільшив об'єм і щоб я його варив сьогодні не пів вечора, так як да, бувало, а будемо його варити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому якщо плануєте риболовлю, то вам треба заздалегідь замочити горох, так буде простіше, так буде легше. Значить що? Наливаємо в казанок водичку, зараз теж покажу, як е- спеції, ну як спеції, зараз все буде. Зараз покажу, що я туди додаю. Дідовий рецепт. Горох я вже засипав в казанок, треба водички. Заливаємо його водою. Значить, заливаю я горох зазвичай так, щоб він був, вода отако на три моїх невеликих пальця вище за сам горох. Я б навіть трошки більше додав е, водички. Так, є, є. Запалюємо. Запалюємо котілок. Де воно? Є. Вогонь є. Ставимо його більш рівномірно. Я думаю, що тут пожежна безпека буде працювати <laughs> нормально. І все, і все. Значить, що, водичка зараз буде закипати. І далі покажу, що з того вийде. Пройшло хвилин п'ять, ну може сім, трошки почав вже підзакипати наш горох. Ай, аромат, ти чуєш, Вань?
Угу.
Аромат тут стоїть такий, що ого-го. І вже, в принципі, можна, ви спитаєте, а які ти спеції, що ти там додаватимеш? А я вам скажу, ніяких спецій, просто чайна ложка цукру є туди і чайна ложка е- солі теж туди є, і перемішати. Хтось каже, що цього не треба робити, хтось каже, що треба. Дід так робив і завжди приходив з коропом. І я не то, що маю надію, я впевнений, що наступна наша риболовля порадує, знаєш, таким якимось гарним екземпляром. Що? Зараз я її перемішую.
Сіль і цукор для того, щоб трошки йому так, знаєш. Е, хто знає, хто з села, той перед тим, як годувати свиней, е, дають е, сіль з водою. Хто знає для чого, напишіть. Відро солі, ну, верніше, відро води і туди трошки солі. Для чого? Напишіть в коментарях, хто з села, той знає, для чого це робиться. І короп, напевно, теж то любить. Пройшло десять хвилин. О, ну це вже... А запах, а запах той, як колись. Да, він вже, дивись, як колір жовтіє, жовтіє. Ще недовго, ще хвилин десять-п'ятнадцять, я думаю, буде готовий. Ах. Ах, чи то цукор дав, чи то сіль такий, я не знаю. Запах. Ти знаєш, я вже хочу наступне наше відео, щоб показати людям результат. Ну тут такий запах стоїть, і я впевнений на сто відсотків, що буде е, результат, що буде риба. Причому не маленька, не маленька. Ах. Ну, горох. Сам би їв, знаєш. Я, напевно, зараз піду зажарку поставлю, трошки собі відсиплю на вечерю. Все, він майже готовий, хвилин п'ять, дивись. Оба. Так, якщо взяти, як перевірити готовність? Він має бути і недоварений чуть-чуть, і не переварений. В общем, щоб коли ти отако береш пушечкою, він надвоє не розлітався, а тако хоба, м'яточка, смяточка є і обгорточка. І все. Дивись. Любий береш, він... А ні, цей не доварився, бачиш? Цей сюди, ну, можна було туди кинути. Дивись, смяточку хоба, хоба, і є. Отакий він має бути весь. Тому я ж кажу, що п'ять-сім хвилин і він буде готовий. Хтось каже, що води багато. Та ні, дід казав, що лишнє можна вилити. Головне, аби не мало, щоб не згорів. <laughs> Так як в нас корабліка немає, то ми будемо просто спомпити, да, Вань?
Да.
Просто з помпою будемо набивати і прикормлювати точку, робити п'ятно таку в радіусі, я думаю, метрів сто. <laughs> Будемо закидати, да? Чисто спомбити. Не корабліком, не лодкою, а просто з помпи. Значить, коли він вже довариться, а це ще трошки хвилинки три, я вже отак достав той, який мені треба. Е, сверло, як на що я буду ловити. Сверлом просверлюю. Дивіться, бачите, він тримається купи і не розвалюється. Сверлом просверлив, єсть. Потім далі беру поводочок, я буду ловити на волос. Тут буде е, груз. Що я роблю далі?
По одному.
Я думаю, що два не потрібно. І на, і штопорочок сюди. Отак, тільки чікс. Все. Дивіться, що виходить.
Презентація.
Суперово, не, Вань?
Да.
І все, і можна. І можна закидати. Як ти думаєш, по два чіпляти чи по одному? Я тобі теж поводочки зроблю такі.
Я думаю, ну дякую. Я думаю, по одному треба чіпляти, так.
І груза? Що? По одному? Я теж думаю, що по одному. І все, дуже просто. Тут груз п'ятдесят грам і на шнурочку і полетіли. І полетіли. Що тут? Те. А, чуєш, вже і звук зовсім другий. <laughs> Правда?
Угу.
І запах. Ай, та ти що, Вань. Так, що? Хай доходить, я чуть-чуть навіть менший зроблю вогонь.
Ну що, що занадто, то не здраво. Рушничок тут теж не дарма лежить, він трошки собі покипиться і горох. Я водичку виливаю, а горох вистелю і накрию. Що він, так би мовити, собі трошки впарився. І все. Це весь рецепт. Головне його замочити за сутки, за двадцять чотири години, і тоді ви будете готувати його п'ятнадцять хвилин. Тому що у нас пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Всім гарної риболовлі. Ти що, це просто. Ну, як польова кухня, колись на ГАЗ п'ятдесят три дідушка мене вивозив, варили точно такий самий горох по запаху і по смаку сто відсотків, знаєш. Просто солі і сахару додавали. Е, всім гарної риболовлі. Ми в недалекому майбутньому завтра, післязавтра йдемо на риболовлю і в наступному відео дивіться результат. А результат буде. Дякую за перегляди, дякую за увагу, дякую за підписки на канал.